Щоб не припадав пилом у комірці чи на горищі, непотрібний одяг можна віддати до центру управління відходами. Головні вимоги – вбрання має бути цілим, чистим і придатним до повторного використання.
Також ми говоримо про верхній одяг. До речі, якраз такий сезон наближається і е, вже якраз є така потреба в такому одязі. Зазначу, що ми не приймаємо нижню білизну. А також, крім одягу, сюди можна принести і різні сумки, рюкзаки, інколи приносять іграшки для дітей, але також зазначу, що вони мають бути в гарному стані, аби повторно це використовувати.
Люди, у яких немає змоги придбати новий одяг, можуть отримати вживаний безкоштовно у центрі управління відходами. До слова, кількість не обмежена.
По суті, в нас діє такий формат, що будь-хто може прийти, принести одяг і будь-хто може взяти собі цей одяг для свого використання. Також до нас інколи приїжджають різні волонтерські організації, які також беруть цей одяг. І так як ми прослідковували, куди він далі потрапляє, то частіше їх везуть вже там в сільські населені пункти, і там вже передається відповідно людям, які мають потребу в цьому одязі.
Громадські діячі й волонтери таку ідею підтримують. Кажуть, часто внутрішньо переміщені особи приїжджають з рідного міста з мізерною кількістю речей, адже на збори часу просто немає.
Тут в Хмельницькому є багато переселенців, які дійсно потребують такої допомоги, тому що буває, що люди приїжджають взагалі без нічого, особливо якщо це люди виїхали влітку, наприклад, у них немає зимнього одягу, і це дуже велика їм допомога, щоб скористатися такою послугою одягу, щоб передавали його далі.
Ба більше, повторне використання одягу важливе для екології.
А в світі взагалі проблеми з відходами. Однією з найбільших проблем постала проблема пере, переробки одягу, тому що ми можемо переробити там пластик, метал, скло, але з одягом якраз найбільша проблема, його дуже важко утилізувати, правильно переробити, і з цим дійсно ми стикаємось. Тому найкращий вихід – це дійсно його переробляти або подовжувати е, життя таким речам.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.